Ігор, помагай, не знімай, бо зараз впаде.
Битком, блядь.
Ігор, помагай, бо впаде.
Кому ровери? Ровери. Кому ровери? Кому ровери? Ровери. Всім дай Боже, братва, дивіться, фітбайки заїхали, двадцять сім і п'ять колеса. Дивіться, що то за дури, блядь. В чорному кольорі, в зеленому кольорі, в синьому кольорі. Червоний з чорним кольором. Чотири в наявності кольора. Поки є, рухайтесь. Бо зараз за годинку їх не буде. Усім доброго дня, дивіться, що за ляльки заїхали. На колесах тридцять і пів дюйма. Більше як двадцять дев'ять. А як дивляться, класно. Гіан, Титан Гіан. Дивіться, яка лялечка. Що за тапки? тридцять і пів дюйма. Капець. Велосипеди, велосипеди, велосипеди. Новий завіз, нові моделі.